Є таке прислів'я латинською «Errare humanum est», що означає, що помилятися – це, скажімо, людина може помилятися, так скажімо. Так. А я зробив одну помилку, коли вам розповідав в попередніх передачах про внутрішній ландшафт. Так от, я сказав, що там сонце має займати 70-80% цього внутрішнього ландшафту. Ні, не сонце, небо. Сонце там може бути для того, щоб освітлювати, щоб там було дуже світло, через те, що це все впливає на наш стан. Тепер ви, якщо поекспериментуєте і засвоїте цю техніку, яку для нас запропонував Курінський, ви зразу втратите залежність від настрою, від того, що на ліву ногу не встав, що хтось не так на мене подивився чи подивилася. Да, от все це нівелюється. Через те, що коли у нас є внутрішній ландшафт, то цей за тими правилами. Це щось улюблене, 70% це небо, і сонячно, все гарно, то це вже нам дає все, що нам необхідно для того, щоб починати працювати далі. Це культурфрага, пробачте, не культурфраги, це німецька на зупинці, це вже в нас виправляємо восьма буде передача. Бачите, я <laughs> знову роблю помилку, нічого страшного, ми їх будемо робити багато дуже. От, все наше життя – це помилка. І так, сьогодні ми розглянемо тему, яка, можливо, стане для вас важливою трішки пізніше, але ліпше мати її зараз, розглянути її зараз, ніж колись. Да? Тому будемо говорити про прикметники, але дуже коротко нагадаю, що у нас є артиклі означений і неозначений. Означений – це завжди der, das, die, там по відмінках, ви вже знаєте. І означений, грубо кажучи, або загально кажучи, означений артикль можна замінити цей. От якщо можете поставити, якщо ви не впевнені, ставити означений чи не означений артикль, запитайте себе, я можу тут поставити українське цей або ця, це. Якщо так, то це буде der, der, das, die. Там пісенька є в Sesame Street, да, вона так і починається. Der, die, das, wer, <laughs> was. Окей, ладно, з пісеньками. Якщо я хочу просто сказати, що це щось одне, то от нам тут уже стає в нагоді неозначений артикль, який в принципі є, якщо перекладати одиниця. Ein, да? Ein, zwei, drei, це буде ein, один.
Один, тут спільний буде для чоловічого і середнього роду ein, і для жіночого буде eine, одна. Бачите, як зміниться? Дуже сходить, як у нас. Одна, один, одна. Артиклі дуже важливі. На цьому етапі я вам пропоную, не можна, є випадки, коли артикль не використовується. Наприклад, коли щось, що не можна виміряти, вода, повітря і так далі. Але інші випадки не трогайте поки що. Вважайте за правило, що необхідно використати артикль або означений, або не означений. Ось, через те, що вони внесуть дуже важливу функцію. Не тільки число, а ще й рід. І не тільки рід, а ще й відмінок. Ось. І так, а тепер сьогодні у нас буде прикметник. Дуже цікава річ, без прикметника мова <laughs> немає красоти, да? <laughs> Немає кайфу. Ми не можемо без прикметників взагалі щось описати і зробити це, скажімо, красиво. Тому ця тема, я вважаю, дуже необхідна. І так, прикметник зазвичай в словниках пишеться коротка форма його. Це, наприклад, good, good, хороший, да? Good, schön, schön, hübsch, да, без якогось закінчення. Це якщо він не зв'язаний з іменником. Якщо він не стоїть, до речі, іменник в німецькій мові ставиться, вірніше, прикметник, ставиться перед іменником. Якщо він не використовується, наприклад, окремо. Ну, das Buch ist gut. Да? Оце окреме використання, і тут не потрібно нічого. Gut і все. От. Або nicht gut. Да? Але якщо він стоїть перед іменником, то там вже з'являється певне закінчення. Багато теорій, книжок написано, матеріалу багато про те, які там мають бути закінчення і так далі. Просто і зрозуміло. Оце якщо ви це засвоїте, або хоча б <laughs> оце. А тут нема що засвоїти. Це буде дуже просто. Що ми ставимо прикметник. Та, у нас написав прикметник, потім далі іменник. Ми його ставимо перед іменником, перш за все, його там місце. Да, наприклад, напишемо gut. Да? Gut. І в нього зразу з'являється закінчення. Закінчення, по-перше, рід. Да, тут у нас чоловічий. Візьмемо і беремо це для означеного артиклю. Дивіться, що ми робимо. Der, gute, і тут у нас було Tisch. Да, давайте напишемо десь тут Tisch. Хай буде якимось іншим кольором. Tisch, Tisch, Tisch. Давайте білим. Tisch.
Tisch. Да? Der gute Tisch. Ось. Це буде це цей хороший стіл. І так, потім у нас іде родовий відмінок des, потім gut, ten, Tisches. В родовому відмінку ми майже завжди ставимо ES в чоловічий середній рід. В жіночому нічого не ставимо, а чоловічий середній став додаємо S до слова. Потім давальний dem, да, ось ви бачите dem, ось у нас gu, ось давальний guten Tisch, цьому хорошому столу. І потім знахідний den guten Tisch. Тут можна було б десь це Tisch ставити, але, ну, місця зовсім немає. Це коли ви мене запросите десь в Бонн, де такий університет, де великі дошки, то там можна буде це все розписати в довжину. От, да. Значить, дивіться, те ж саме, от у нас, те ж саме, я вам показав тільки один приклад, але тут дуже легко побачити, що з означеними артиклями у нас формула буде використання ось приблизно така, що в називному у нас ЕЕЕ, в знахідному ЕЕ додається закінчення до прикметника в середньому жіночому роді, а в чоловічому буде використовуватися Н, як скрізь. Це візуально це виглядає ось так. Надзвичайно просто. Надзвичайно просто. Якщо ви вже знаєте цю формулу і забули ось цю, що ми далі будемо вивчати, цього буде достатньо. Цього буде достатньо. От навіть якщо ви запам'ятали, що ось це, це, це або gute, на це в називному відмінку у нас для всіх родів прикметник буде отримувати закінчення е, і в знахідному тільки жіночий середній. Все інше буде n. Що тут вивчати? <laughs> Тут можна тільки насолоджуватися. Я вам дам 15, біля 15 прикметників нижче, да? От, і ви там, значить, їх повідмінюєте. Це буде ваше домашнє завдання. Да, я забув сказати <laughs> зовсім, що це <laughs> закінчити «Німецька на зупинці». Передача восьма. Мене звуть Yuri Besarab. Ставте, да, копіюйте лінк і відправляйте своїм друзям. Чи то через месенджери, чи то листами тим, хто там біля мільйона українців виїхало в Німеччину. Да? І <laughs> я думаю, що якщо не всім мільйону, то хоча б половині чи багатьом могло б бути це корисно. От, ставте Gefällt mir, Пишіть якісь коментарі, потім gefällt mir – це мені подобається, або лайки англійською. І teilen, да, поділитися. Це все робіть. Це для того, щоб було більше людей, з ким ви будете мати змогу спілкуватися німецькою, через те, що якщо нам немає з ким говорити, ця мова не вивчається або не хоче вивчатися. Ми змушені будемо над собою чинити насилля. І так, повернемося до прикметників. Оце формула або структура для прикметника з, який йде з означеним артиклем. Ось я тут написав. Для неозначеного ось таку формулу я написав для вас. Тут, що цікаво, що так як неозначений це ein, дивіться, ein, то нам необхідно якось показати, а ein не показує рід. Да? Він навіть не показує, ні, він показує на відмінок, але не показує рід. І тому нам потрібно до прикметника ось тут, да, додавати оце закінчення R. Ми його беремо з артиклю ось цього, з означеного артиклю. І тому у нас буде ein guter Tisch. Якийсь хороший стіл, називний відмінок. Потім родовий беремо eines guten Tisches. Да? Ми знаємо, що S додаємо тут. Потім давальний einem guten, ось gut, guten Tisch. Хорошому, одному хорошому столу. Да? Потім знахідний у нас буде einen, ось він зеленим, einen, guten Tisch. І ви провідмінюєте також з середнім і жіночим родом. Я не хочу забирати час. Але тут дивіться, R, закінчення R до чоловічий рід, середній S, ось воно, звідки взялося це S. Щоб показати, що це середній рід. Нам якось потрібно на це вказати, це дуже важливо. І E, жіночий рід. Потім тут це просто родовий давальний і чоловічий для знахідного буде N, точно як тут. А тут ось в знахідному буде S і E. Все. Якщо, ще раз наголошую, якщо ви не впевнені, який використовувати артикль, користуйтеся цією схемкою, вона простіша. Беріть означений артикль, да? Все одно ви будете говорити про якийсь конкретний предмет, про його якості, да? Якості, От. Тому беріть означений артикль, беріть оцю схемку, вона дуже проста для запам'ятовування. І підставляйте тоді вже всі ті слова, які ви хочете сказати. Ну, я думаю, що цього достатньо. Для домашнього завдання я вам дам біля 15 цих прикметників. Домашнє завдання буде провідмінювати їх. Спочатку беріть з артиклями, відмінюйте, а потім до артикля і прикметника додавайте вже і біля 50, ви вже знаєте, я вам там давав в попередніх передачах, біля 50 іменників. Так? Можете, наступний крок, якщо ви це гарно все це проробили, попрацювали на якійсь зупинці, знайдіть, де ви це зробите, тоді додавайте ще й ті дієслова, провідмінюйте дієслова, яких ось тут у нас немає, мені немає куди там далі йти. Дошка у мене досить вузька тут. От, пробуйте також і застосовувати дієслова. І так, допомагайте ЗСУ. Малих донатів не буває, як каже Стерненко. І alles Gute.